Пронто, пронто, мої кохані, з вами Ханна, найкращий зірковий таролог для всіх. І так дивимось, що він хоче вам зараз сказати. Думайте про нього. Дівчата, добавляйтесь в мою групу Телеграм. Там я навчу вас, як жити правильно і щасливо, з езотеричної точки зору і не тільки. Він хоче сказати, що ви красива, емоційна, сексуальна, що він вас дуже ревнує. Також, дівчата, зараз знижки на амулети. Амулети – це те, що потрібно кожній з вас, тому що трансформація – це єдине, за чим прийшла наша душа. Якщо ви щось не маєте, значить у вас немає тієї енергії. Тому не сидіть, досить страждати, бо дивитись на вас гидко. Вибачте, але кажу правду. Купляйте амулети і отримуйте результат. Так, він хоче сказати, що зараз між вами меч, але він хоче з вами у нього, ну, дуже серйозно поговорити. Так, причому він хоче з вами тут дуже довгий час це зробити, але ніяк не прийме рішення. Він сам думає, треба, не треба, треба, не треба, рішення не прийняти. Так, аркан сонце. А знаєте чому? Тому що він егоїст, тому що йому дуже важко, він любить себе, запам'ятайте перш за все. Але він приїде, дівчата. Так, приїде, бо його жезл горить і він хоче взяти шанс з вами, хоча ви захищаєте свої особисті кордони. Що ж ти хочеш сказати? Що я хочу з тобою будувати стабільні і надійні відносини, що ти красива, сексуальна, ти виділяєшся серед всіх жінок. Боже, я ревную тебе, просто фантастично ревную, що в мене до тебе є почуття, хоча не проявляю, що ти маєш в моєму житті отаке велике значення, що я стою на виборі шляху, мене мучають страхи по ночам, дев'ятка мечів, дівчата, йому погано, я погано сплю ночами. Мене нічого не радує в цьому житті. Я ходжу в чорних одежах. Що ти ще хочеш сказати? Що я хочу з тобою жити під одним дахом, я хочу брак, проживання вже сміх, хочу з тобою продовжити відносини. І бачу в цьому енергію. Ось так, дівчата. Пишіть, якщо ви дійсно хочете, щоб цей чоловік для вас проявився, напишіть його ім'я. А ну скажіть мені вищі сили, а чи варто взагалі з цим чоловіком щось будувати спільне? Верховна жриця кажуть, слухайте свою інтуїцію, але дівчата, і тут башня, не всі знають, що таке інтуїція, тому заказуйте амулет на особисте життя, вищі сили зроблять це правильно. Тут якийсь є секрет, і він рухне. Ну, карти кажуть, сила за вами. Ви отримаєте те, що ви хочете, але, але майте на увазі, що тут у відносини треба буде вкладатися. Ну, чи потрібно це вам?